Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас коротеньке таке новинне відео про один маленький івент, який нещодавно стартанув у грі, ну і звісно ж про розіграш промокодики, які будуть у нас відбуватися під цим відео. Бо гравці, ну, деякі гравці просили, що не встигають на прямі трансляції і не встигають якби приймати участь в розіграш промокодики, тому у вас буде шанси прийняти участь в них саме в відео, які будуть інколи виходити, ну і в нашому телеграмі ми там теж будемо розігрувати промокодики не тільки на стрімах, тому ви можете приймати участь там, де вам буде зручніше. Перше, давайте, звісно, що поговоримо про цю подію. Все, що нам потрібно, це зайти в розділ, зайти в івенти. Тут у нас зліва внизу є вкладочка «Бонус івент». Я зараз камеру приберу, ось ви бачите, вона піді мною. Натискаю на неї, і тут у нас з'являється. У нас тут було віконечко тоді прив'язки якби коду блогера. Зараз у нас з'явився розділ прив'язати якби свою пошту до гри. Це ми робили і в минулих сезонах. Це якби і для безпеки, ну і думаю, розробники будуть використовувати це для розсилки всяких новин а, і так далі. Натискаємо сюди, звісно ж, нас перекидає веб-браузер вбудований в нашій грі, вводимо ми адрес, на, на нього приходить нас код, код ми вводимо, прив'язуємо код, отримаємо три гелілітики. А, нічого тут складного, просто ввести свою пошту, почекати, коли прийде код на вашу пошту, ввести код сюди і натиснути, тобто підтвердити, і отримали три гелілітики. Нічого складного, все легко і просто. Про такий, знаєте, івент на дві секунди, але три геліки, ну, друзі, теж не валяється, завжди приємно. Плюс підготовуємось потрошку до S два, бо треба геліки збирати, а комусь і в S один на наступні інші цікаві банери. Далі, все ж хотіли би про що ще поговорити, це про розіграш. На цьому відео ми будемо розігрувати три промокодики, так само з гелітами, з рубінами на ваш аккаунт. Все, що вам потрібно, це написати під відео коментар про зміни в S один. Це буде круто. Взагалі будь-який коментар приймається, головне там не просто один смайл, просто напишіть від себе думки і все. Ви автоматично приймаєте участь в розіграші. Далі я завдяки рандомайзеру Ютуба приведу розіграш, і потім вам же під вашим коментом, який ви залишили, я напишу повідомлення, що ти виграв, скину посилання, куди мені написати, Телеграм, в Діскорд, і все. Ви мені пишете, отримаєте промокодик, вводите собі на аккаунт, забираєте гелітики, рубіни на свій аккаунт. Нічого складного тут в цьому теж не бачу. Тому, друзі, всі, хто хоче прийняти участь у розіграші, написати, звісно ж, коментарі, ну, поставити подобаєчки для того, щоб допомагати просувати контент. Ну і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
І вогонь усі на коннекті.
Всім па-па, друзі!
Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стрімі — це справжній чемпіонський райд.